Колесами їздила.
Ми мандруємо знову округою і знайшли церкву тисяча дев'ятсот п'ятого року. А, недалеко від нас.
Чи було, мама? Не було.
Маша каже, мене ще не було. Звичайно, тобі тільки шість років. Але в церкву дивимося, ну так, прогулюємося. Сьогодні неділя, нічого не можна робити, тому ми мандруємо. Дивіться, одна із е, цих, я не знаю, як вони називаються, е, верхівок покосилася геть. Геть покосилася, і так видно.
Та похилила.
Да. Церква гарна, але видно, що та щось там чи криса просіла, чи Бог його знає. І друга та теж, ну, то не колокольня, то хрест теж похилився, похилилась всередину. Не похилилися всередину. Ці. З другої сторони, перша якось так більше-менше рівніша, а друга теж нахилилася всередину.
А тут є дитячий чемодан.
Видать, щось, да, там є дитячий чемоданчик. Видать, щось, ну, не так, може, валиться. І так цікаво, хрести золоті, а два чорних. Це перший чорний день на Великий Чорний.